Всім привіт! Ви на каналі ORLYK Plays, і сьогодні ми з вами подивимося мої налаштування, як вижати максимальний F P S з вашого заліза. Мене дуже часто це питаються в коментарях, в Тіктоці, на Твічі, на стрімах, тому зараз я вам розповім. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку авансом. І напишіть, скільки у вас F P S в коментарях. І не забудьте підписатись на Twitch, я там дуже часто стрімлю. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є анонс стрімів. А ми, хлопці, з вами розпочинаємо. Дивіться, в мене R T X тридцять п'ятдесят. Щоб вижати максимум з мого заліза, я використовую ось такі налаштування. Зараз вам покажу. От в мене R T X тридцять п'ятдесят, монітор мій. Тут ставимо все ось так. Це все виключаємо. У мене кастомно. Дивіться. Розширення в мене Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Використовуємо тут обов'язково Fidelity C A S, тому що я використовував раніше D L S S, він дуже сильно портить картинку, і на дальніх відстанях в Warzone важко вже стріляти. Тому Fidelity тут найбільше підходить. І скручуємо її тут на п'ятдесят. На п'ятдесят, чисто так, знаєте. На п'ятдесят у нас стоїть. Зглажування в мене ось таке стоїть. Воно саме менше жере F P S. Далі дивимося. Тут далі все ставимо на low. На мінімалки. Дивіться. Все ставимо на мінімалки, як в мене. Це надасть вам дуже багато F P S. Дивимося. Обов'язково тіні виключити на мінімум. Вони нам взагалі не потрібні. Ну, це я включив, звісно, на буст. Це все нам не потрібно, воно нічого нам не дає. F O V ми ставимо на сто двадцять. Я ставлю на сто двадцять. Хоч ми втрачаємо трішки F P S. Якщо у вас дуже слабий П К, можете F O V поставити на сто десять, спробувати. Якщо це вам допоможе, можете і на сто поставити. Но я ставлю на сто двадцять, оскільки ближні файти я виграю дуже хорошо за рахунок того, що в мене хороший огляд. Зброю я ставлю, щоб було далі, було як от на, на цьому прикладі зброя. Дивіться, ще дуже важлива інформація, яку я вам хочу розповісти. Після оновлення зменшився F P S. І зменшився він на тридцять, на п'ятдесят, навіть когось і на сто. Є виправлення, як виправити цю ситуацію. Переходимо в налаштування звуку і шукаємо чат. Спільний чат. І тут у вас стоїть е, все лобі, і ми ставимо тільки друзів. Friend only. Only friends. Ставимо тільки друзів, щоб було їх чути. Оскільки це забирає F P S, це якийсь баг, так можна повернути F P S хоча б наближений, який він був раніше до оновлення третього сезону. Тому користуйтесь такими моїми налаштуваннями, налаштування хороші. Я граю на R T X тридцять п'ятдесят, вижимаю сто F P S. Можна навіть, якщо у вас слабий, ще слабший П К, Можете спробувати D L S S, якщо у вас є R T X. Ну все, на цьому відео закінчено. Якщо воно було корисним, ставте подобайку, пишіть коментарі, скільки у вас F P S. А з вами був я, Віктор Орлов. Не забувайте підписуватись на Twitch і на телеграм-канал, де анонси стрімів. Де я стрімлю, коли я стрімлю, скільки годин я буду стрімити, що ми будемо грати. Тому дуже дякую за перегляд.